І так, тема сьогодні 4 гігієнічні поради, коли ваші великі справи вийшли з-під контролю. Для аналогу сьогодні, ну, для імітації великих діл у нас буде отакий апельсиново-абрикосове желе джем. І так, є 4 способи, як, скажімо так, після походу до туалету по великому гігієнічно з цим справитися. Ну, по-перше, ви можете нічого не робити. Тобто це буде у нас перший зразок, і ви скажете, ну окей, воно якось там підсохне, все буде ок. Але калові маси, вони дуже агресивні, і тому шкіру біля, скажімо так, анального отвіру, воно буде сильно подразнювати. Да так сильно буде подразнювати, що можуть навіть відкритися язвочки, буде нагноєння потім. Ну, те, що буде неприємний запах, це і так зрозуміло. І ще постійно будуть тертися ці дві булочки, і будуть, скажімо так, як наждачна бумага використовувати. Тому я не рекомендую взагалі нічого не робити. Другий спосіб – це те, що роблять, ну, багато людей, це звичайний туалетний папір. Звичайний, сухий. Що вони роблять? Склали в два, зробили отак, і такі виклали, думають, ну тут трошечки підтерли, і дивіться, що залишається. Камеру зробимо ближче. Бачите, залишається завжди якийсь послід. І тому, що буде відбуватися? Оце те, що залишилося, все одно буде тертися одне перед одним, все одно буде давати неприємний запах, і все одно воно буде, скажімо так, пересихати, потім буде викликати подразнення шкіри біля анального отвору. Або шкіри ягодичок, в залежності від того, скільки тут залишилося продукту. Чи краще проста туалетна бумага замість нічого не робити? Ну, ви самі бачите результат. Бачите, це ми нічого не робимо, і воно потім тече кудись, ну, ви розумієте, так? Тобто цей спосіб не є самим ефективним. Навіть якщо ви будете повністю оце намагатися витрати, все одно ви часть розітрете, і воно буде потім подразнювати. Третій спосіб – це вологий туалетний папір. Саме вологий туалетний папір. В чому різниця між звичайними серветками? Звичайні серветки, вони зроблені з нетканного матеріалу. Найчастіше це поліпропілен або тощо. Тобто це буде пластикові серветки, їх не можна кидати ні в унітаз, ніде, вони дуже погано перероблюються в природі. А це звичайний туалетний папір, як оцей, але він вологий. І тому їм, бачите, він отакий цікавий, тут з алоє, їм краще за все, ось третій зразок, буде витиратися оце, ось, дивіться, провожу лише один раз. Бачите різницю? Вже в рази менше, майже нічого не залишилося. І далі робимо другий.
І ми маємо чистий результат. Без переплат, бачите? В чому різниця? Тобто, оце просто бумага, оце вологий туалетний папір. І в чому його, ну, прелесті, радості? Бо він потім може, ну, скажімо так, він не забиває каналізацію, це папір, бумага, целюлоза, тобто вона потім все одно розчиниться. Тому так, я не призиваю кидати їх, наприклад, діла вас застали на вулиці, але якщо вам нема чого обирати, і ви просто, ну, повинні зробити це на вулиці та потім зробити собі гігієнічні процедури, то якщо ви вибирати між звичайними серветками і вологими, оберіть краще вологий туалетний папір, бо він якраз таки не буде шкодити екології. Ну і четвертий, самий крутіший спосіб, зараз покажу. І четвертий, самий ефективний спосіб – це біде або водичка. Ось вона. Змиваємо. Чикірі-кірі-кірі-кірі-кірі-кірі. Але потім не забудьте руки вимити з милом. Ну, як ви розумієте, що водичка змиває взагалі усе. Тобто це без нічого, це туалетна бумага не волога, це з вологою туалетною бумагою і оце. І я особисто раджу, якщо ви не хочете митися після кожних великих справ або походу по большому, то ви можете користуватися комбінованим методом. Тобто спочатку суха туалетна бумага, потім вологий туалетний папір. І таким чином ви добудете максимальної чистоти. Але якщо у вас є можливість зробити це через біде, тобто вимити ці залишки після великих діл, то ласкаво прошу, це самий крутий метод.